Так працюють відводочки, які вчора я зробив. Зараз буду випускати маточки. Значить, тут їх всього шість штучок. Так вони працюють. Тут ці відводки, що я робив швидше, вже, напевне, матки облітались, тому що вони вже десь стоять тиждень, тиждень вже з чимось. А, а тут тільки я привіз. Сьогодні буду зараз випускати їх маточки. Вони всі в кліточках. Маточка жива. Це за ніч. От як відтягнула бджілки. Випускаю матки, нехай облітаються. Перша пішла, полетіла. Працює. Це впала. Маточки запустив, тепер треба чекати обльот. Ну, погода гарна стоїть, так що я думаю, вони облітаються завтра, післязавтра.